День сміху.
Сьогодні 1 квітня. Ми святкуємо свято сміху. В цей день ми розігруємо друзів, своїх близьких та рідних людей. Нам вітер і дощ не заважає, адже ми довго чекали Всесвітній день сміху. Сьогодні у нас в гостях сміх, забави, радість, гумор та потіхи. Вітаю всіх зі святом сміху та забав.
Галинко, а ти вже вивчила алфавіт?
Так.
А яка наступна літера йде після літери А?
Всі і.
Доню, коли я їм, я глуха і німа.
А я нормальна.
Доню, а чого ти сьогодні навчилася?
Я навчилася писати.
Першого ж дня? Ну й молодець, ну й талант у мене доня. А що ж ти написала?
А хто ж я знає? Я ж читати ще не навчилася.
Мамо, нам сьогодні щеплення робили.
Донечко моя, ти не плакала?
Ні, мамо, вони мене просто не наздогнали.
Алло, синочок, ти був сьогодні у лікаря?
Так, був.
Та й що, зуб більше не болить?
Не знаю, лікар же його собі залишив.
Дітки, а зараз я пропоную вам пограти і скласти зі мною веселу розповідь. Я буду починати розповідати речення, а коли буду замовкати, ви додасте і я теж. Згодні? Отже, слухайте уважно. Пішла я якось в ліс
І я теж.
і побачила на ялинці білку.
І я теж.
Сидить вона на гілці і гризе горішки.
І я теж.
Я ляснула в ладоні,
І я теж.
а білка стрибнула на інше дерево.
І я теж.
Ну, я пішла далі.
І я теж.
Дивлюся, на сосні сидить дятел.
І я теж.
Головою об неї б'ється.
І я теж.
Я як ш- свиснула.
І я теж.
Дятел злякався і полетів.
І я теж.
А я пішла далі.
І я теж.
Раптом бачу на землі вуж.
І я теж.
Я злякалася і зупинилася.
І я теж.
А вуж підняв голову та як зашипить.
І я теж.
Я зі страху втікла.
І я теж.
Молодці!
Ви, мабуть, зрозуміли, що сьогодні фестиваль гумору та посмішки. Тому зараз поверніться до сусіда, усміхніться йому з любов'ю і скажіть, ти сьогодні маєш чудовий вигляд. Це дійсно так. Кожен з нас прекрасний по-своєму. А для того, щоб зберегти цю красу, смійтеся всі, смійтеся на здоров'я.